Типова поведінка окупантів на полі бою. Після ураження дроном одного, другий замість допомоги тупо шарить у його кишенях. Той ще дихає, але його товаришу по барабану. Забравши ніштяки, окупант швидко звалює в інше укриття. Але карма знаходить його і там. Еф пі ві спалили сарай разом з русаком. Цей також думав пересидіти загрозу з повітря. Перше влучання – і окупант вже на колінах. Друге – і все. Потроху догорає. Тут окупант занадто довго вагався, чи то тікати, чи відстрілюватись від еф пі ві, тому був знищений прямо на порозі укриття. Далі четверо в посадці. Перший виявився живучим. Отримавши кілька скидів, відповз в яму і накрився плащем. Плащ виявився не броньованим, а окупант пошматованим. Наступна двійка стоїть в обнімку з деревами. Першого одразу забаранили. Окупант поруч навіть не ворухнувся. Скид бомбера валить його на землю. З цим також все. Мінус. Останній з четвірки вирішив стати на лапті. Пробіг недалеко. Знищили бомбером. Тут розпаковка бліндажа. еф пі ві всередину, і оператор дрона отримує плюс один на свій рахунок. Виявили переміщення трьох вночі. Над ними вже кружляють еф пі ві та бомбер. Після влучання поряд з будинком вони чомусь повискакували назовні. А далі їх вщент розмотали оператори дронів. Всі троє мінус. Одиночна ціль. еф пі ві летить назустріч. Окупант падає перед влучанням. Далі дива медицини. Під чим він, хто зна, але зумів встати на ноги і зробити ще кілька кроків. еф пі ві контролять, щоб більше не шастав. Готовий.